І сьогодні дуже цікавий та інформаційний урок. Сьогодні ми з вами поговоримо про челенджі в Тіктоці. Так, друзі, як челенджі допоможуть вам як і в бізнесі, так і в вашому аккаунті в Тіктоці. Давайте взагалі зрозуміємо, що таке челендж. Челенджі в Тіктоці – це коли одні автори знімають ці челенджі, а інші підхватують та перезнімають під свої мотиви. І так, зараз в Тіктоці дуже популярні якраз челенджі на музиці. І от музиканти зараз в топах. Тік Ток взагалі і створювався для того, щоб були чим більше і більше челенджів. Таким самим чином Тік Ток бере вас на слабо, чи зможете ви повторити за певною людиною. І чим більше людей будуть повторювати один і той же рух або одну і ту ж саму пісню, тим краще для автора. Ось в челенджах дуже чудово продвигається іменно ваш контент, якщо ви автор цього челенджу. Але і не забувайте, що популярні челенджі бачать все більше і більше людей, і якщо ви перезнімаєте ці популярні челенджі, також ви становитесь в топах. І є навіть створені чисто аккаунти для того, щоб перезнімати тільки челенджі. І ці аккаунти набирають дуже великих-великих переглядів, і там приблизно по мільйону підписників і більше. Ось, а тепер перейдемо для того, для чого взагалі вам челендж. Перше, більш-менш ми вже розібрались. Якщо ви хочете багато підписників, так, ви повинні бути завжди на хайпі. Тому що челендж завжди хайпова тема, яка живе не так довго в Тіктоці. Приблизно челендж живе від 14 до 30 днів. В попередніх уроках я вам про це вже розповідав, але краще іще раз нагадати. І от коли ви знімаєте під чужу музику або під чужий челендж відео, або, наприклад, додаєте в дует цього автора, таким чином вас все більше і більше будуть бачити нової аудиторії. І завжди в челенджах є свої теги. Так, ось друге. Ставте на челендж тег цього автора. Як правило, є челенджі направлені в трьох позиціях. Перша – це челендж від відомих тіктокерів. Коли вони запускають певний челендж і просять свою аудиторію підхватити його і перезнімати ці відеоролики на якусь певну популярну тему. І так, злітають тіктокери, відомі тіктокери ще більше і сильніше. Але і ваш аккаунт буде підтягуватися. Друге, це челендж від самого тіктоку. Так, друзі, челенджі від тіктоку також існують і вони набирають великих охватів, бо сам алгоритм цьому допомагає. Я як представник TikTok талантів, ми вибираємо раз в тиждень певний хештег, скритий тайний хештег, де ми всі блогери домовляємось під цей хештег знімати певне відео, певну подачу для цікавості в TikTok. Ось ми і є ця група, яка продвигає TikTok челенджі в офіційному TikTok. Ви його зможете знайти в вкладці «Цікавинки». І найпопулярніші теги – це і є певні челенджі для TikTok. І зразу ви побачите перший, другий, третій хештег по популярності. І також ви можете його долучати до своїх відеороликів. Але не забувайте, що ці хештеги дійсні максимум 10 днів. Тобто в топі будуть вони 10 днів і вам потрібно встигнути. І третій челендж, який можете зробити ви або ваша певна група людей. Наприклад, дуже чудово челенджі получаються у MLM-щиків. Так, MLM-щики, як правило, дуже велика група, які можуть постити під однаковим хештегом з однаковою музикою однакові відеокліпи. Але кліпи повинні бути відзняті у кожного різні. Таким чином і получиться челендж. В челенджі можна дуже круто і треба продавати якийсь або продавати якийсь певний товар або бренд. Таким чином і ви можете відзняти свій певний челендж. Дуже чудово і класно це виходить у початківців музикантів. Так, ви можете запостити свою мелодію, свою музику, додати в плейлист і запрошувати всіх відзнімати під цей звук. І таким чином вам за 10 днів потрібно відзняти самому під свій трек мінімум 30 відеокліпів. Мінімум. Просіть всіх знайомих, незнайомих, в переписці, блогерів. До мене часто також звертаються, щоб я під їхній звук перезнімав, і я безкоштовно це роблю. Так, відзивчивих людей дуже багато. Просто стучіться і вам двері відчиняться. І таким чином це взагалі майже безкоштовно можна продвинути якийсь свій певний трек. І знаєте, як зараз популярні продюсери продвигають своїх співаків? Вони спочатку беруть якусь мелодію з приспіва, кидають її в TikTok і бачать реакцію людей. І це безкоштовно. Чи зайде ця мелодія, чи не зайде. Якщо вона заходить, вони і далі, і далі ранжують все більше і більше і більше і роблять челенджі. І тоді, чим більше людей знімають під цю музику, тим більш популярніша вона стає. І таким чином ви зрозумієте, чи потрібно вам писати всю пісню, чи не потрібно. А раніше потрібно було це робити за шалені кошти. А в Тіктоці це безкоштовно. Таким чином і ви можете реалізовувати свою певну ідею або певний продукт, або певний товар. Але не забувайте, що в Тіктоці треба реалізовувати нативно, нативною рекламою. Тому що прямі продажі можуть заблочити ваш аккаунт. TikTok цього не любить. Ось якщо ви, наприклад, запускаєте свій челендж, ніколи не забувайте робити свій хештег. Щоб кожен, хто буде знімати або під вашу музику, або ваш відеокліп, або якийсь відеовизов, Повинен писати цей хештег. І тоді цей хештег буде взлітати і тягнути всім відеоролики. Так зроблен алгоритм Тік Току. І чим більше популярний цей буде становитися тег, тим більше лояльності буде як до вашого авторського контенту. І тим самим у вас більше буде впізнаємості, більше підписників і більше реалізацій або продаж вашого продукту. І багато людей думають, що челенджі – це безобідні якісь безпродажні відеоролики. Ні, друзі, це не так. Ось майже кожен челендж, який випускається не від Тіктоку, щось продає. А ось офіційні челенджі, так, ми придумаємо для нашої вигоди, для нашого вигоди наших авторських аккаунтів в Тіктоці, щоб ми просувалися все більше і більше в Тіктоці. І таким чином набираєш більше і більше підписників, лояльних підписників. Ну що, підведемо підсумки, друзі, цього уроку. Челенджі – це один із найбільших платоспроможних варіантів безкоштовних для продажу якоїсь певної своєї послуги або товару. Користуйтеся челенджами, користуйтеся Тіктоком, розвивайтеся в Тіктоці і заробляйте разом з Тіктоком.